Мої вітання, шановне панство. Зараз хочу записати для вас відео на тему «Той, хто поряд з вами, що ви про нього не знаєте». На мою задумку, розклад підійде для тих, хто або в нових стосунках і є ще таке, знаєте, невпевненість, що це за людина. Або, можливо, поряд з вами є людина, в якій ви трошечки сумніваєтесь, і я хочу подивитися, чи ваші сумніви виправдані, чи вони безпідставні. Загадувати можна як, ну, скажімо так, любовні стосунки, да, тобто партнерські, так і, наприклад, робочі, якісь дружні. Да? Тобто тут без обмежень по характеру стосунків. Єдине, що орієнтуйтеся на сигніфікацію, тобто на ідентифікацію вас і описання ваших стосунків. І, як я завжди вам говорю, не дивіться те, що не ваше, да, те, що вам не резонує. Якщо буде резонувати, то, будь ласка, дивіться. Буде три варіанти, три різні колоди. Починаємо з колоди світлого провидця. Будь ласка, якщо вам потрібен час, ставте на паузу і обирайте свій варіант. Якщо вам не підійде жоден варіант, можете подивитися інші відео на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, як у вас відігрався цей розклад, чи подобаються вам такі розклади, чи вам можливо записати якісь ще відео на якісь цікаві теми. Чекаю ваших відгуків. Так, ну і почнемо з вами з колоди світлого провидця. Зосередьтеся на собі і на тій людині, яку ви хочете трошечки перевірити. Да? Так, зараз трошки почищу колоду. <clears throat> Так, отже, зосередились на собі, на тій людині, на ваших стосунках. Так, ці дві прибираю. Так, перше, хто ви, хто він, ваші стосунки. Так, ви, ух ти, він, ваші стосунки. Ого. А ви, дівчата, ну, таке відчуття, що стосунки завершені, можливо, це навіть дружба, можливо, це навіть не партнерські стосунки, так, було багато листування в цих стосунках, було багато якоїсь переписки, якихось таких меседжів, щось таке швидке, обмін, швидко-швидко, багато такої енергійної розмови було, да? Але при цьому ці стосунки, ну, людина завершила ці стосунки. Людина повернута до вас спиною, і, ну, вона вже дивиться в інші краї, в інші береги. А ви в цих стосунках почуваєтеся зв'язаною по рукам і ногам. Ви не можете діяти, ви не усвідомлюєте, ви не бачите реальності, яка вас оточує, і ви, знаєте, дивитеся в себе, як в дзеркало.
У вас дуже багато думок, і жодна з них не відповідає ніякій дійсності. Причому, знаєте, що прямо ж така енергія йде, така дуже сильна, якась потужна від цього розкладу з цих карт. Вісімка – це карта взагалі міці і сили. І почуття, які ви зараз відчуваєте, вони дуже сильні, і ви отак, знаєте, затиснуті між молотом і наковальнею, і ви так сильно не можете навіть рухатись і навіть діяти не можете. Якщо ви впізнаєте характер стосунків себе, іншу людину, то можете дивитися далі. Якщо ні, то перезагадайте інший варіант. Тепер, дівчата, якою ви бачите цю людину? Ви бачите її дуже врівноваженою, дуже гарною, дуже спокійною, дуже такою значущою, знаєте, дуже такою м'якою, лайтовою, такою людина, в якої повно м'якої такої енергії, яка може поєднувати в собі і мінус, і плюс, і бути і янголом, і демоном. І все йому легко вдається, і про все він може домовитись. Але він такий неквапливий, він, знаєте, в ньому така некваплива сила, тобто він може все, але це дуже повільно якось відбувається, не в тому сенсі, що не швидко, можливо, і не швидко, а в тому сенсі, що без метушні. Ось людина така впевнена в собі, так? Легка людина, розумна людина, гостра на слово, любить читати, любить, можливо, подорожувати налегке, да, без всяких там великих сумок, сів і поїхав кудись. Так. Ну, людина свято така, да? Ця людина з'явилася у вашому житті, ви сказали, людина праздник, хочу собі такого. А насправді це свято, ну, людина прийшла, поживилася і пішла далі. Да? Що ця людина від вас приховує? Що ця людина від вас приховує? Що він імператор, можливо, в нього є сім'я. Що він любить... Угу. У нього сім'я є, дівчата. Можливо, він приховує від вас, що в нього є сім'я, і йому потрібно тільки задоволення на стороні. Можливо, це, я припускаю, що це було переписування, і, можливо, людина абсолютно різко, да, це було на стороні, зірка, аркан, <clears throat> це було листування, дуже висока вірогідність того, що меседжі, бачите? Тобто не було якоїсь такої зустрічі, а все по повітрю, по воздуху, ці переписування таке, да? І ви зараз сидите і думаєте, а що ця людина від мене приховує, чому вона перервала зі мною стосунки, ви не знаєте, що вам думати. У людини є дружина, в людини все нормально, людина Бачите, переплутала, це не імператор, це король Лев. Але дружина є все одно. Людина сильна, людина, можливо, має власний бізнес, людина любить задоволення, людина любить себе, на нього виходять такі гарні аркани, людина любить спокушати інших, можливо, любить трикутники, не дарма у нас тут випадає трійка чаш, це карта таких стосунків там, де є третій зайвий. Король жезлів, він теж людина, яка, ну, <laughs> любить такі, знаєте, вогняні втіхи для власного тіла, думаю, ви зрозуміли. Да? Тим більше ще таке поєднання король жезлів і диявол. Да, це любов. Так, дівчата, щось, ну, як сказала, так і сказала, да. А так, окей. Як сказала, так і сказала. Це у нас не диявол, це у нас закохані. The Lovers. Людина одружена, дивіться, бо тому що є тут інша жінка, так? Людина любить свою дружину. Оце він і приховує. Оце він і приховує. Що в нього є дружина, що він її любить. Все. Яка вам підказка, порада від вищих сил? Будьте сильними, будьте мужні, піклуйтеся про себе, думайте про себе. Будьте як оця левиця, бачите? Вона не ягня, вона левиця, вона сама себе захищає, вона захищає своє серце від тих людей, які роблять їй боляче. Дякую вам за перегляди, бажаю успіхів. Якщо потрібна приватна консультація, звертайтесь, будь ласка, всі координати, всі контакти будуть в описанні під цим відео. Дякую. Ми переходимо до наступного варіанту. Так, переходимо до наступного варіанту. У нас наступний варіант – колода <clears throat> «Небо і земля». Хто обрав цю колоду, будь ласка, подумайте про себе, про ту людину, яку ви хочете просканувати, подивитися, чи є в неї якесь друге дно, чи приховує вона щось від вас. А можливо, ця людина приховує, що вона вас кохає. Так.
Вмостились зручненько. Так, він, ви, ситуація між вами. <laughs> Нічого не відбувається. Стосунки між вами нагадують таку сумну картину, де ніхто нічого не хоче. Де ніхто нічого не хоче. Ви показані четвіркою жезлів, ви людина відкрита, ви людина домашня, ви людина, в якої є чотири стіни, так, в якої є куди прийти. Для вас сім'я – це не пусте слово, так, ваш дім не пусте слово для вас. Та інша людина виходить в жіночих енергіях королеви Пентаклів. Тому або це жінка, ви дивитесь на жінку, можливо, ваша подруга, знайома, або це чоловік в таких енергіях. Я зараз не буду докладати карт, не буду дивитися, на що вказує. <clears throat> Але в будь-якому випадку людина хазяйновита, людина теж має сім'ю, дітей, дім, людина така любить піклуватися про інших, любить створювати навколо себе добробут. Любить створювати навколо себе добробут. Людина, в якої є достаток, людина, в якої є благополуччя, комфорт, затишок, в неї все є. Впевненість у завтрашньому дні, гроші є, краса. Людина дуже раціональна, людина дуже така, знаєте, практична, прагматична, в якої завжди буде носовичок на всякий випадок. Да? Така людина, дуже приємна. А ви людина свято, ви людина відкрита для всіх. Ваш дім завжди може прийняти велику кількість людей. Так, ця людина вашими очима. О, ну так, це, можливо, ви дивитесь на чоловіка. Ух ти. Дуже люблячий чоловік, який, ага, ось ж таке враження, ніби ви дивитеся на свою сім'ю.
Тому що тут виходить у нас король пентаклів, і тут, ну, можливо, дивитесь на свого чоловіка. Причому ця людина для вас, ну, вона, знаєте, любляча дуже. Ви зараз дивитесь на люблячу людину, ви зараз дивитесь на ситуацію, коли у вас, в принципі, все добре, да, все спокійно. Ця карта скуки такої, да, але при цій же карті стабільна скука така, тобто, знаєте, дуже схоже, коли вже всі пристрасті, всі конфетно-букетні періоди відшуміли, і вже просто люди живуть. Це карта сімейної такої нудьги, да, коли все добре, дивіться, у вас є дім. Я зрозуміла, про що ви дивитесь. Ви сім'я, ви дивитесь на свого чоловіка або на свою дружину. Дім і королева пентаклів, да. Так, все понятно. Так, але оце, знаєте, зник вогонь такий. Тобто він весь, людина, на яку ви дивитесь вашими очима, це люблячий король пентаклів. Тобто все домой в клювіки принесе, носочки знайде, хліб знайде, маслом намаже, чай зробить, чай ввечері, каву вранці, все зробить, про все попіклується, про путівки, я не знаю, прям турпоїздки, все-все-все в нього є. Так, але нічого не відбувається. Таке зависло щось, да. Тобто щось зависло. Ми в цьому спокої, ми зависли. І вам стало скучно, і ви дивитесь цей розклад. І ви думаєте, а чи не приховує він там десь коханку, тому що все дуже якось так стабільненько. Стабільненько. Нічого не відбувається. Вранці доброго ранку, ввечері доброї ночі. Кожен по своїм справам пішов, і нічого не відбувається. Ну, давайте дивитися, чи нічого він не приховує. Що він від вас приховує? Так, дівчата, ну не хочеться говорити це на таку, знаєте, на загал. Це все-таки загальний розклад, дуже обережно буду дивитися. Угу. Так. Ну да, дівчата. Буду зараз дуже обережна, обережна, обережна. Але, можливо, приховує іншу жінку. Можливо, приховує іншу жінку, до якої він дуже добре ставиться.
Яку він вважає своєю парою. Імператриця, імператор, так? Ну, варіант, або ви дружина і дивитесь на чоловіка, в якого є коханка, або ви коханка і дивитеся, чи є в нього, які в нього стосунки з дружиною. Розповідаю перший варіант, ви дружина, дивитесь на коханку. Якщо ви дружина, то висока вірогідність того, що в нього коханка, і причому там такі серйозні стосунки, вони прям парні, парні, дуже парні. Да? І другий варіант, якщо ви дружина, якщо ви коханка і дивитесь на дружину, то в них там таке певне охолодження відбувається. Тому що король мечів просто так не випадає. Да? Ну, я все-таки думаю, що ви дружина і дивитесь на коханку. Чи є в чоловіка вашого коханка, да? Тому що він для вас чоловік. Він для вас чоловік, ви його бачите чоловіком. Ви його бачите чоловіком. А це так, справді? Ну так, да, це ваш чоловік. Ви дивитесь на свого чоловіка і підозрюєте його в зрадах, тому що нічого не відбувається. Бачите, все якось так скучненько. Він такий люблячий, але такі енергії пентакливо чашеві, тобто там немає вогня, нема пристрасті. Так, ну і порада вам, дівчата, добре. Нічого не робіть. Воно все само пройде. Нічого не робіть, будьте мудрою дружиною. Нічого не робіть. Будете починати влаштовувати істерики, буде тільки гірше. Нічого не робіть. Займайтеся своїми справами. Займайтеся своїми справами. Нічого не робіть. Зв'яжіть собі руки, ноги, позакривайте очі, закрийте рота, все. Нічого не робіть. Не буду зараз дивитися, як будуть розвиватися події. Мені сумно, що я принесла вам такі погані звістки. Це треба ще перевіряти, дівчата, не варто довіряти загальному розкладу. Це ще треба дивитися на індивідуальному. Ну і ви ж розумієте, що я можу считати з карт те, що мені йде з простору. Можливо, це не ваш варіант. Так, бажаю вам затишку в ваших оселях і переходимо до третього варіанту. Так, третій варіант Таро Арканом.
Знову ж таки, зосереджуємося на собі, на тій людині, про яку ви хочете дізнатися. Сідаємо зручно, подумки називаємо своє ім'я, ім'я тієї людини. Уявляємо стосунки між вами. І готуємось слухати уважно, але спочатку слухаємо сигніфікацію, тобто ідентифікацію, да, наскільки це про вас. Якщо про вас, слухайте. Якщо не про вас, не слухайте. Не слухайте те, що вам не потрібно. Бо воно, то, що в мозок попадає, воно звідти вже не випадає так швидко, розумієте? Це не шлунок. Мозок – це не шлунок. Треба дуже дбайливо вкладати в мозок інформацію. Отже. Так, дівчата, хто ви, хто він та інша людина? І що між вами? Так, хто ви, хто він? Знову закінчилися стосунки. Так, ну дивіться, ви виходите в енергіях імператора. Або мене дивляться чоловіки, або ви така дуже вольова жінка, в якої є власний бізнес, і коня на скаку остановить, все, в общем, все в неї в порядку. Да? Тобто господар своєї долі. Так? Інша людина виходить п'ятіркою пентаклів. Це людина може бути фінансово не така забезпечена і може бути морально не така, знаєте, високодуховна, як вам хочеться. Тобто вона така, ну, трішечки нужденна людина. Може, здоров'я в неї слабкеньке. Так, тобто людина, яка потребує зараз чогось. А у вас є все, да? Дивіться. У вас є все, це ви. Або ви чоловік, до речі, можливо, одружений чоловік, імператор. Можливо, у вас є власна справа якась, да? Тобто у вас є якась така імперія, якою ви керуєте. Або ви жінка в таких енергіях виходите, вольова, рішуча, самостійна, незалежна. І ось друга людина, про яку ви дивитесь. Можливо, це не обов'язково про парні стосунки, можливо, це про якісь, знаєте, дружні, сусідські стосунки, але інша людина, про яку ви дивитесь, вона випадає п'ятіркою пентаклів. Стосунки між вами закінчено. Можливо, якась сварка відбулася. Можливо, прям така різка розмова, гримання дверима. Хтось комусь щось сказав, написав. Можливо, ви цій людині сказали щось різке, да? І зараз переживаєте, думаєте, нічого я там не переплутала, не переплутав. Так, ну добре, якщо підходить, дивимося далі. Ця людина в ваших очах, яка вона? Знову п'ятірка виходить.
Хм. Ха-ха-ха. Ну, таке враження, так. Привіт, друзі, якщо ви дивитесь на магів, ворожок, жриць, гадалок і так далі, тарологів. Дивіться, ця людина, ця, про яку ми говоримо, по-перше, вона, ну, така зажиміста. Вона зайвої копієчки <laughs> вам не дасть, це точно. По-друге, людина виходить в п'ятірки жезлів, людина, яка здатна за себе поборотися, тим не менш. І ви так її бачите, да? І що найцікавіше, вона виходить верховною жрицею, так? Це може бути людина, яка захоплюється езотерикою, так, це може бути людина, з якою у вас не було стосунків інтимних, да? Тобто ця людина може бути цікавиться езотерикою, психологією, магією, нумерологією, хіромантією і так далі, і так далі. І ну, доволі начитана людина. В неї гарна інтуїція. Ніжна, розумна, красива. Можливо, вона вам дала отворот-поворот. Стосунки закінчено, да, ми бачимо. Так. Ну, окей, давайте дивитися, чи приховує щось ця людина від вас. Що вона, верніше, приховує від вас? Ми не дивимося, чи приховує, ми дивимося, прям, що вона приховує. О. Вона приховує, що з вами стосунки закінчено. Також вона приховує, що вона дуже переживає через це. Вона дуже через це страждає. Їй дуже кепсько. Вона дуже, дуже хворобливо це переживає, але вам цього вона ніколи не скаже. Вона скаже, все добре, в мене все прекрасно. Бо ця людина боєць і борець. Яка вам рекомендація?
Якщо для вас ця людина важлива, поговоріть відверто. Поговоріть з нею відверто, по-людськи. Спокійно, можливо, запросіть на якесь свято спільне. І поговоріть з нею. Тут так болю дуже багато. Ну, десятка мечів, вона просто так не виходить. Дивіться, десятка мечів, смерть, прям якесь таке щось відбувається. Десятка мечів, смерть, бачите? Людині погано. Якщо це чоловік, може навіть вживає, зловживає. Ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, якщо для вас інша людина, про яку ви запитуєте, дорога, поговоріть з нею. Відверта, щира розмова. Десь четвірка жезлів – це завжди така, знаєте, спокійна обстановка. Ну, затишна, комфортна, домашня. Запросіть кудись. Спокійно, відверто поговоріть. Так, я сподіваюся, що для вас це було цікаво і корисно. Якщо потрібна якась індивідуальна консультація, будь ласка, всі координати, всі контакти будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляди, бажаю вам гарного настрою, вдалих рішень і успіху.